Джанні Родарі. ДЖЕЛЬСОМІНО В КРАЇНІ БРЕХУНІВ. Частина третя. Наш Шкандибчик марно час не гає, він котів приблуд нявкати навчає. Тітка Кукурудза принесла Шкандибчика додому і пришила його до спинки м'якого крісла. А вже ж, саме пришила голкою й ниткою, як ото пришивають рисунок на скатерку, коли хочуть її вишивати. А щоб, бува, не розійшовся шов, вона зав'язала подвійний вузлик і аж тоді відірвала нитку. «Тітко Кукурудзо», – весело мовив Шкандибчик, – «ви хоча б узяли сині нитки, вони більше пасують до кольору моєї шерсті. Ці оранжеві просто жахливі, вони нагадують мені перуку короля Джакомоне». «Нас не цікавлять зараз перуки», – урвала його тітка Кукурудза. «Найголовніше, щоб ти був пришитий і не втік, як учора. Ти рідкісна тварина, і я чекаю від тебе великих справ». «Я ж тільки кіт», – скромно зауважив Шкандибчик. «Ти кіт, який нявкає. А таких зараз мало, точніше, їх зовсім нема. Коти почали гавкати, як собаки, і, звісно, у них це кепсько виходить, бо вони народилися не для цього. Я люблю котів, а не собак. У мене їх дома аж семеро. Вони сплять на кухні під раковиною. Щоразу, коли вони відкривають рота, мені хочеться затулити вуха і тікати з дому. Я разів 100 намагалася навчити їх нявкати, але вони не слухаються мене. Шкандибчик почав пройматися симпатією до цієї старої сеньори, яка без сумніву врятувала його від жандармів і якій уже в печінках сидять гавкучі коти. «Та хоч би там як», – вела далі тітка Кукурудза, – «розмову про котів ми відкладемо до завтра. Сьогодні ввечері ми зробимо інше». Вона підійшла до мініатюрної шафки і витягла з неї книжку. «Трактат про чистоту», – прочитав її назву Шкандибчик. «А зараз», – мовила тітка Кукурудза, зручніше вмощуючись у крісло навпроти Шкандибчика, – «я прочитаю тобі цю книжку від першого розділу до останнього». «А скільки в ній сторінок, тітонько?» «Небагато. Всього 824, разом із змістом, який я, хай уже так, не буду читати. Отож бо слухай. Розділ перший. Чому не слід писати своє ім'я на стінах? Ім'я – річ важлива, і ним не можна розкидатися. Намалюйте гарну картину і можете поставити під нею свій підпис. Створіть гарну статую, і ваше ім'я буде на п'єдесталі. Сконструюйте гарну машину, і ви матимете право назвати її своїм іменем.
Тільки люди, які не роблять нічого доброго і не мають місця, щоб поставити своє ім'я, пишуть його на стінах. Я цілком із цим згоден, озвався Шкандибчик. Але ж я писав не своє ім'я, а короля Джакомоне. Помовч і послухай. Розділ другий. Чому не слід писати на стінах імена своїх друзів? У мене тільки один друг, сказав Шкандибчик. Та й того я загубив. Я не хочу слухати цього розділу, бо мені буде дуже сумно. Але тобі хоч не хоч доведеться його вислухати, адже ти все одно не можеш рушити з місця. Цієї миті теленькнув дзвінок, і тітка Кукурудза підвелася, щоб відчинити двері. Зайшла дівчинка років на 10. Що це справді була дівчинка, можна було здогадатися з кінського хвоста, зав'язаного в неї на потилиці. У всьому іншому вона нічим не відрізнялася від хлопця, була в джинсах та в картатій ковбойці. «Ромолетта!» – вигукнув здивований Шкандибчик. Дівчинка глянула на нього, намагаючись пригадати. «Де ми з тобою бачилися?» «Ну як же?» – вів далі Шкандибчик. «Адже ти майже моя мама, хіба мій колір нічого тобі не нагадує?» «Нагадує», – відповіла Ромолетта, «шматочок крейди, який я колись узяла з ящика біля класної дошки». «Узяла?» – спитала тітка Кукурудза. «А вчителька знала про це?» «Я не встигла сказати їй про це», – пояснила Ромолетта, бо відразу пролунав дзвінок на велику перерву. «Чудово!» – мовив Шкандибчик. «Отже, мене можна вважати сином того шматочка крейди. Тим-то я освічений кіт. Умію розмовляти, читати, писати і рахувати. Звичайно, я був би вельми вдячний, якби ти намалювала мені всі 4 лапи. Проте я й так задоволений». «Я теж дуже рада знову побачити тебе», – всміхнулася Ромолетта. «Уявляю, скільки новин ти мені розповіси». «Усі, бачу, вдоволені, крім мене», – втрутилася тітка Кукурудза. «Вам обом не завадить повчитися того, про що пишеться у цій книжці. Ромолетто, сідай сюди». Дівчина присунула ближче крісло і, скинувши черевички, вмостилася в ньому з ногами. Тітка Кукурудза заходилася читати третій розділ, у якому пояснювалося, чому не можна писати на стінах образливих для перехожих слів. Шкандибчик і Ромолета слухали з великою увагою. Бідолашному котові, пришитому до крісла, нічого іншого не лишалося, а Ромолета робила це не без певних хитрощів, про які ви невдовзі дізнаєтесь. Дійшовши до 10-го розділу, тітка Кукурудза стала позіхати. Спочатку вона робила це двічі на кожній сторінці, потім запозіхала частіше, 3-4 рази на кожній сторінці, далі по разу на кожному рядку, на кожному слові. Нарешті вона позіхнула так солодко, що коли закрився рот, водночас із ним заплющилися й очі доброї старої сеньори.
Отак завжди, пояснила Ромолетта. Дійде до середини книжки і засинає. А що ж тепер нам? Чекати, поки вона прокинеться? Запитав Шкандибчик. Вона мене так міцно пришила, що коли б я навіть захотів позіхнути, то не можу відкрити рота, а мені ж треба чим швидше розшукати друга, якого я не бачив з учорашнього вечора. Зараз я все влаштую, сказала Ромолетта. Взявши ножиці, вона обережно розпорола нитки. Шкандибчик зіскочив на землю, потягнувся, щоб розім'яти трохи лапи, і полегшено зітхнув. «Хучій!» – прошепотіла Ромолетта. «Вийдемо через кухню». У кухні було темно-темнісінько, і тільки в одному кутку, де, очевидно, була раковина, блищало 14 зелених вогників. «Тут пахне котами», – промовив Шкандибчик, «і я навіть відчуваю запах 7 котів. Це тічені кошенята». З-під раковини почулося веселе хихикання. «Брате!» – пролунало звідти, «а ти не тільки кривий, а й сліпий. Невже ти не бачиш, що ми, як і ти, собаки?» «Ах ви, котенята-брехунята!» – вигукнув Шкандибчик, розсердившись не на жарт. «Ваше щастя, що мені ніколи, а то я навчив би вас нявкати своїми кігтями. Тітка Кукурудза ще й подякувала б мені за це». «Гав-гав!» – дружно відповіли семеро кошенят. Шкандибчик, кульгаючи, прийшов через кухню і сів перед своїми 7 братами. «Няв!» – задирливо промовив він. Всім 7 кошенятам ураз стало кепсько. «Ви чули?» – озвалося найменше з-поміж них. «Він справді вміє нявкати». «А вже ж, і досить непогано, як для собаки». «Няв!» – повторив Шкандибчик. «Няв, няв, няв». «Це, певно, звуконаслідувач на радіо», – сказало найстарше кошеня. «Не слухайте його, він нявкає, щоб йому поплескали». «Няв!» – ще раз протяг Шкандибчик. «Правду кажучи, – пропищало інше кошеня, – я теж хотіла б так гарно нявкати. Коли хочете знати, мені страх обридло гавкати. Щоразу, коли я починаю це робити, мене охоплює такий жах, аж шерсть настовбурчується. «Дурненький ти мій», – сказав Шкандибчик. «А знаєш, чого тобі так страшно? Та тому, що ти кіт, а не собака». «А ти мене не ображай, годі й того, що ми слухаємо тебе. Хто зна, хто ти такий?» «Я, як і ви, кіт». «Ну, собака ти чи кіт, а нявкати мені теж кортить». «То й спробуй», – запропонував Шкандибчик. «Ти відчуєш, що це таке. У тебе в роті буде солодше, ніж від молока, яке нам приносить тітка Кукурудза», – поцікавилося найменше кошеня. «У 100 разів солодше». «Мені страх хочеться попробувати», – пропищало кошеня. «Няв, няв», – підохотливо занявкав Шкандибчик. «Сміливіше, браття кошенята, вчіться нявкати».
І поки Ромолета трималася за живіт від сміху, найменше кошеня почало боязко нявкати. Йому стало вторити ще сильніше друге, потім до хору приєдналося третє кошеня, а невдовзі занявкали всі семеро кошенят, мов сім скрипок, підохочувані сильним голосом Шкандибчика. Ну, що ви тепер скажете? Це й справді солодко, солодше, ніж згущене молоко з цукром. Тільки тихше, попередила Ромолетта, а то ви розбудите тітку Кукурудзу. Ходімо, Шкандибчику. І Ромолетта із Шкандибчиком вибігли на двір. А тітка Кукурудза справді прокинулася і вийшла на кухню. Клацнув вимикач, і всі побачили, як по обличчю старої сеньори течуть сльози щастя. Киценькі ви мої, нарешті, нарешті, радісно промовляла вона. Семеро кошенят спершу розгубилися, вони дивилися на свою заступницю, нявкали без перестану і не могли второпати, що означають оті струмочки, які збігають із її очей. Потім вони глянули на прочинені двері і вервичкою кинулися на двір, ні на мить не перестаючи нявкати. Тітка Кукурудза, витираючи сльози, дивилася їм услід. «Молодці, молодці», – повторювала вона, а кошенята відповідали їй «Няв, няв». За цим незвичайним видовищем непомітно і пильно стежила одна особа. Це був сеньор Калімеро, власник будинку. Через свою скупість сам він тулився на піддашші, а весь будинок до останнього куточка здавав наймачам. Людиною він був препоганою і підлою, як усі донощики. Вже не раз сеньор Калімеро забороняв тітці Кукурудзі тримати в домі котів, але стара сеньора, ясна річ, і слухати його не хотіла. «Я плачу за помешкання», – казала вона, – «та ще й немало, тому я маю повне право тримати кого хочу». Більшу частину дня Калімеро не відходив од віконця своєї кімнати на піддашші, слідкуючи за тим, що поробляють інші. Отож він побачив того вечора кошенят, почув, як вони нявкали, і навіть те, як тітка Кукурудза голосно вихваляла їх, без кінця повторюючи «Молодці, от молодці». «Ага, попалася», – промовив Калімеро, потираючи від радості руки. «То ця стара відьма стягає приблудних собак, щоб навчити їх нявкати. Ну, цього разу я поставлю її на місце. Негайно ж напишу міністрові». Причинивши вікно, він узяв ручку, папір, чорнило і написав.
Пане міністре, відбуваються неймовірні речі, які ставлять під смертельну загрозу спокій громадян нашого міста. Сеньора тітка Кукурудза вчинила отак і отак, і т.д. і т.п. Підпис «Друг брехні». Він уклав листа в конверт і побіг укинути його в поштову скриньку. Як на біду, саме тоді, коли Калімеро опускав листа, він побачив Ромолетту і Шкандибчика. Вони стояли перед стіною і збиралися скоїти таке, за що їм довелося б вислухати ще 10 розділів із книжки тітки Кукурудзи. Як ви вже знаєте, Шкандибчик часом відчував, що в нього якось дивно починала свербіти лапа, і тоді він ніяк не міг утриматися, аби не написати чогось на стіні. Отож саме цієї миті він задовольняв своє бажання, а Ромолета дивилася на нього з заздрістю, бо крейди в кишені у неї більше не було. Ні Шкандибчик, ні дівчинка не помітили Калімеро. Побачивши їх, донощик одразу відчув, щось негаразд. Він причаївся в темному під'їзді і зміг собі на втіху прочитати нове шкандибчикове послання королю Джакомоне. Ось воно. День, коли коти занявкають, хоч стиха, Джакомоне принесе ківш лиха. Ще не встигли Ромолета й Шкандибчик відійти від стіни, як Калімеро примчав додому і з радістю настрочив міністрові нового листа. Ваша величносте, з величезною втіхою повідомляю вам, що автори образливих для нашого короля написів на стінах мешкають у квартирі сеньори Кукурудзи. Це, зокрема, небога Ромолетта і один із собак, яких ця сеньора підбирає на вулицях, аби наперекір усім законам навчити їх нявкати. Певен, що дістану від вас обіцяну винагороду в 100 тисяч фальшивих талерів, що й засвідчую Калімеро Вексель. Тим часом Шкандибчик ще дужче закульгав і з занепокоєнням помітив, що його права лапа покоротшала ще на кілька міліметрів. Треба винайти спосіб, як писати, не стираючи лапи, сказав він, зітхаючи. Стривай, стривай, вигукнула Ромолетта. Ну й дерев'яна ж у мене голова. Як це я зразу не згадала? Я знаю одного художника, який мешкає тут неподалік. У нього кімната на піддаші і ніколи не замикається, бо він голий, як бубон, і не боїться злодіїв. Ти можеш зайти до нього і позичити трохи фарби, а то й цілу коробку. Ходімо, я тобі покажу дорогу, а сама вернуся додому. Мені не хочеться, щоб тітка Кукурудза за мене хвилювалася. Бананіто, наш художник, кинув пензля, схопив ножик. Того вечора художникові Бананіно не спалося. Скоцюрбившись на табуретці, він сидів один як палець у своїй кімнаті на піддашші, дивився на картини і сумно думав. Усі вони нікому не потрібні, моїм картинам чогось бракує. Якби у них було ото щось, вони стали б шедеврами. Але чого ж їм усе таки бракує? От у чим річ.
У цю мить на його підвіконня стрибнув Шкандибчик. Він дістався сюди по дахах, вирішивши зайти до кімнати через вікно, щоб не турбувати марно господаря. О, та ми ще й досі не спимо, тихо пронявчав кіт. Ну що ж, зачекаємо тут. Я не хочу бути нечемним. Коли Бананіто засне, візьму в нього трішки фарби, він і не помітить, а тим часом кину оком на його картини. Але те, що Шкандибчик побачив, примусило його вклякнути. Як на мене, подумав він, на картинах усе страх перебільшено. Коли б не це, вони б ще так собі. Ага, он воно що, тут надто багато ніг. У коня їх, наприклад, аж 14. Подумати тільки, а в мене лише 3, а крім того, забагато носів. Он на тому чоловічому портреті аж 3 носи на обличчі. Не заздрю я тому сеньорові, якщо на нього нападе нежить, йому потрібні будуть відразу 3 носовички. Ага, художник надумав щось робити. Бананіто справді підвівся зі свого табурета. Здається, тут трішки бракує зеленого, промовив він. Бананіто взяв тюбик зеленої фарби, видушив його на палітру і заходився накладати зелені мазки на всі картини поспіль. На кінські ноги, на три носи, на очі якоїсь сеньори, їх у неї було шестеро, по троє з кожного боку. Упоравшись із цим, він отступив на кілька кроків і примружив очі, аби ліпше оцінити наслідки своєї роботи. Ні, ні, пробурчав він, мабуть, не в цьому річ. Картини нітрохи не стали кращі. Шкандибчик зі свого спостережного пункту не міг чути цих слів, але він бачив, як Бананіто сумно похнюпив голову. Ручуся, він сам невдоволений, подумав Шкандибчик. Не хотів би я бути на місці тієї сеньори з 6 очима, адже коли в неї стане падати зір, доведеться купувати окуляри з 6 скельцями, а вони, певно, дуже дорого коштують. Бананіто тим часом узяв тюбик з іншою фарбою, видушив його на палітру і знову заходився накладати мазки на всі картини, скачучи по кімнаті, як коник-стрибунець. Так, саме жовта підійде, бурчав він. Я певен, що тут бракує трохи жовтизни. Треба йому якось завадити, міркував собі Шкандибчик, ото в нього вийде справжня яєшня. Але Бананіто вже кинув на підлогу свою палітру і пензлик, став люто топтати їх ногами і рвати на собі чуба. Якщо він не зупиниться, подумав Шкандибчик, то стане лисий, як король Джакомоне. Треба якось його угамувати. От би тільки він не образився на мене, адже до порад котів ще ніхто ніколи не прислухався, та й котячу мову не всі розуміють. Бананіто несподівано сам пожалів свого чуба. Годі, сказав він, візьму-но я на кухню ножа і поріжу всі ці картини на шматочки, та на такі тоненькі, як спагетті. Мабуть, не судилося мені стати художником.
За кухню Бананіто правив столик у кутку піддаща, на якому стояли спиртівка, каструлька, сковорідка і лежали ніж та кілька виделок і ложок. Столик був присунутий до самісінького вікна, і Шкандибчикові довелося присісти за вазоном, щоб не потрапити художникові на очі. А втім, коли б він навіть і не сховався, Бананіто все одно не побачив би його, бо очі йому застилали великі, як ліщинові горішки, сльози. Що ж це він збирається робити? Міркував Шкандибчик. Бере ложку, ага, певно, схотів їсти. Ні, кладе ложку і бере виделку, а тепер кладе виделку і хапає ножа. Ой, аж страшно, що це він надумав? Чи не зібрався він когось зарізати, скажімо, своїх критиків? Зрештою, він мав би радіти, що його картини такі бридкі, адже коли їх візьмуть на виставку, люди не зможуть сказати правди. Всі доводитимуть, що це шедеври, і він заробить купу грошей. Поки Шкандибчик отак собі розмірковував, Бананіто витяг із шухляди бруска і заходився гострити ножа.
Я хочу, щоб він різав, як бритва, нехай від моїх картин і сліду не зостанеться,
примовляв він. Мабуть, він вирішив таки когось убити, думав Шкандибчик, і хоче це зробити одним ударом. Стривайно, а що як він заподіє собі смерть? Це було б жахливим злочином. Треба негайно щось робити. Не можна втрачати ні секунди. І якщо колись гуси врятували Рим, то чому б кульгавенькому котикові не врятувати зневіреного художника? І наш маленький герой, відчайдушно нявкнувши, стрибнув з усіх трьох лап у кімнату. Тієї ж самої миті відчинилися навстіж двері, і на піддаща вірвався захеканий, спітнілий, весь у вугільному поросі й вапні. Вгадайте хто? Джельсоміно.
Шкандибчику!
Який я радий, що знову тебе бачу.
Невже це й справді ти, мій Шкандибчику?
Якщо ти ще не певен, то полічи, скільки в мене лапок. І на очах у художника, який від подиву розкрив рота і закляк із піднятим ножем, Джельсоміно і Шкандибчик міцно обнялися і на радощах пішли в танок. Про те, чому наш тенор опинився на піддаші і чому саме в цю мить він розчинив двері, ви до найменших подробиць дізнаєтеся з наступної частини. Ставте свої вподобайки і до зустрічі на каналі Світ казок.